Кому цікаво, зразу скажу, гранулятор Тугая в дії, знову ж таки, покажемо, як це відбувається. Тому, кому цікаво, лайкайте, підписуйтеся. Тематика кролики, свинки і взагалі господарство. У нас частний будинок. От, тут є, вистачає роботи, є певна техніка. Значить, сьогодні у нас буде, звісно ж, тушонка, а також ми сьогодні займаємося також важливою справою, будемо гранулювати. Тому сюжет буде такий різноманітний, як то кажуть, що ми сьогодні зробили за день. Так, сьогодні ми заготовляємо зараз тушки на кролячу тушонку. Зараз уже у нас є два кролика тут відеречко. Скільки ж нам треба на закладку автоклава? Треба кілограм 13, щоб було. У нас автоклав на 24 баночки. Тому зараз будемо добивати і подивимося, скільки кроликів сумарно нам потрібно. Так, забили ми кролика. Наразі дійсно 7 штучок. І вийшло у нас 13 там і трошки. Хоча, грубо кажучи, 13 кілограм ми маємо тушок гарних кролячих. Значить, сьогодні у нас буде, звісно ж, тушонка. А також ми сьогодні займаємося також важливою справою. Будемо гранулювати. Тому сюжет буде такий різноманітний, як то кажуть, що ми сьогодні зробили за день.
Я хотів собі млин номер 9, щоб я не молов 50 кг макухи час 20.
Так, підписники, чоловік хоче собі на день народження млин номер 9.
9 чи 8, я не пам'ятаю.
9 чи 8, щоб молоти макуху. Ну, походу, там не тільки макуху можна молоти, да? Так що напишіть, що ви про це думаєте, ваші рекомендації, побажання. Бо в чоловіка на носі день народження. Звісно, подарків ми собі купляємо достатньо, які нам трішки заробляють і допомагають.
Трішки. О, все тут, я все поприносив.
Ну да, трішки. Але млин, в принципі, була б гарна штука. Може, хто користується з досвіду, то підкажіть, будь ласка. А я вчора наважила все це діло. От, зараз покажу вам. Ось, всю суміш я наважила. Кому цікаво, що тут я наважила конкретніше, чого і скільки, то я залишу відео, там є рецепт. І ще одне відео, коли ми купували гранулятор. Там також була табличка, та, можливо, сьогодні я її вам покажу, що тут я наважувала. Тому дивіться, дійсно, далі буде цікаво, особливо тим, хто цим займається. От, і також робить корм для своїх кроликів. Так що далі будемо молоти.
Так, друзі, і оце отак я змолола 20 кг замісу на нашу гранулу. Саме так ми і робимо. Певний відсоток вирахували, розписали, що по скільки всього наважили ми всі 20 кг. І отак ми і мелимо. Відповідно, всі 20 кг війшло стільки, скільки нам потрібно. Тобто все пропорційно, все вираховано. І так я тепер перемелю ще 5, ще 4 мішечка. Так. Отак я висипаю знову ж таки 20 кг. Ну, як 20 кг, це не 20, це ще тут ще ж без сіна воно, звісно. Це лише зернова група вся наважена. Макуха. От, потім ми це все змішаємо з сіном і загальна у нас буде вага замісу 20 кг. І це все ми зараз перемелюємо. Ще таких у мене 4 мішечки. От, стоїть. І от такий у нас процес. Кому цікаво, дивіться далі. Будемо далі що робити? Змішувати, звісно, і гранулювати. Кому цікаво, зразу скажу, гранулятор Тугая в дії, знову ж таки, покажемо, як це відбувається. Ну що, розігріваємо гранулятор, розпочали гранулювання. Що можу сказати? Попробував чоловік соєю прогнати, ніфіга не вийшло. Так що так не робіть.
Вийшло, замісило.
Діла не буде, замісило, да. Перед тим ми взагалі проганяли соняшниковою макухою, вона доволі жирна. Ось. І в результаті чоловік продавив саме нею, щоб починати і завершувати роботу саме жирним. Це ми зробили.
Далі.
Мене дуже смущає багато пилюки.
Багато пилюки?
Ну, диви, по ній видно.
Угу. Може, вологи замало.
Не знаю, надо гратися.
Ну, в общем-то, що ми скажемо? Звикаємо до нього. До ротекса ми якось притерлися, звиклися. Тепер треба до цього звикнутися.
Я до Ротекса привикав 3 місяці.
Да, до ротекса 3 місяці привикав чоловік, а тепер треба до цього звикнутися. Ну, ми точно до нього підхід знайдемо. І вологу, і все. Але ж гранула дійсно не зрівняється з попереднім. Так, замішали цю нашу зернову і сіна. Ну, хто дивиться це відео вперше і кому цікаво, що ми тут намішуємо, то я можу залишити рецепт попередньої гранули, а це рецепт теперішній. Ну, пшеницю ми перестали додавати. Взагалі овесу в нас просто немає. Була тут ще соєва макуха, але прибрали, бо задорого. Тому в нас там є ще один варіант. Ще один варіант рецепту, я відео прикріплю обов'язково в описі. Кому цікаво, хто займається таким же. Ось ампераж.
Не хочеш ти ще подобавляти води?
Да, можна.
Грам по 100 в кожну цю.
У бутилку?
Ну, 4 бутилки, грам по 100 в кожну добав. Та ну, сипе бери.
Так, ну і зверну вашу увагу, що гранулюємо зараз гранулу для кролів із 35% вмістом сіна.
Рецепт не показую. Ти його десь сховав.
Та вже.
А,
Да, поки тут гранулюється, одне вже висипали і пішов інший заміс. Все те зерно, що ми сьогодні ось мололи, і сіно.
непогано, так?
Да, нічого, так нормально. Швиденько.
Привикнуть до нього, звісно, капець.
Так, зараз будемо вистеляти гранулу, тому що ще у нас не дійшов помічник наш, який нам допоможе зробити
А самих руки в жопу.
охолоджувач. Да, бо самі ми не можемо, <laughs> не вміємо. Ну як, вміємо, але для того не вистачає відповідної техніки нас. Тому чекаємо, поки звільниться людина, з якою ми домовилися, і будемо робити охолоджувач. Так що така робота гранулятора від Тугая. Звикаємо і до нього притираємось. Так що день сьогодні обіцяє бути бадьорим. Кроля забили, тушонку сьогодні запланували, зараз гранулюємо і далі приступаємо до тушонки. Тому відео таке буде на дві теми одночасно, але все пов'язано з чим? З нашими кроликами. Щоб вони гарно харчувались, гарно росли і було що робити тушонку.
Я думаю, більше грузить. Думаю, нормально. Да, нормально.
Ну не сильно сипало, воно ж підвисало.
Підписало.
А чому підвисає? Тому що є сіно. Сіно якраз може підвисати. Ми взагалі пробували гранулювати сіно 45%.
Як?
Це ми робимо для кролів, робимо дієту.
Ну, важкувато.
Якось покажемо вам згодом. Кому цікаво, тому кому цікаво, лайкайте, підписуйтеся. Тематика кролики, свинки і взагалі господарство. У нас частний будинок. От, тут є, вистачає роботи, є певна техніка. Деяку техніку ми використовуємо, телефонуємо, люди приїжджають, косимо там і так далі, тюкуємо й сіно. От, але в дворі ви знаєте, що завжди є чим зайнятися. І дровся заготовити, от, і оце ось гранул вже все стоїть. Ну, якось так.
Тому канал у нас досить різноманітний. Хто доєднався нещодавно. І ось наш пес. Да, пес? От такий тут у нас ще й пес. Да, жарко, закрили. А що закрили? То що він гранулу їсть. Да, пес. Розуміє, що воно не гівно, а смачно. Ну, поки що ми отак вистеляємо. Нічого, вже ось буквально скоро займемося ми тим охолоджувачем і буде у нас як у людей. Так що, що потрібно для такої гранули? Гарний гранулятор, гарна техніка, якісна. От, якщо порівнювати, та хоча б чисто цінова політика Техномаш, то новий такий стоїть, якщо не помиляюсь, близько 38-39 тисяч. Ми заплатили з доставкою вже, враховую, майже 34. Ну, що ще потрібно? В чомусь змішувати. У нас наразі бетонозмішувач. Можна купити спеціальну техніку є для цього, але вона стоїть, звісно, чимало грошей. Можна зробити самим, якщо ви до цього маєте хист, маєте руки, звідки треба. От, і, звісно, зробити потрібно охолоджувач. Тому що гранула має досить високу температуру, тому що так, що я її зразу з гранулятора взяти не можу. От вона гаряча, її потрібно охолодити. І заодно воно ж там і просіється. Бачите, дуже гарна гранула, вона не розтирається. Да, вона буде ламатися, це нормально, але вона, бачите, розтерти я її абсолютно не можу. А з Ротекса, я пам'ятаю, вона дуже легко розтиралася. Тобто не була такою тугою, вона м'якіша була і легко розтиралася. На що ми грішили, що у нас деякі виводки з малих пропали. Можливо, це діло було в гранулі. Ну, поки що так, гранула якісна, корм якісний. Рецепт, кому цікаво, дивіться в описі. Також залишу в описі розпаковку нашого гранулятора від Тугая. От як він нам прийшов. Замовляли, кому цікаво, адресну доставку. Ну, а хто взагалі хоче таку саму техніку і цікавиться, то краще дзвоніть, тому що ціна може варіюватися зараз, відповідно, дорожчі, дешевші запчастини. От, і ціна може, звісно, трішки змінюватися. Але апарат гарний, якісний. Багато читала позитивних відгуків, тому я впевнена, що і ми, і ви не пожалкуєте про такий гарний апарат.
10 грам на кілограм. І кролика ми вже нарізали такими шматочками. Все стандартно. Засипаємо, перемішуємо. Готували баночки, чесничок і спеції, коріандр, чорний горошок, духмяний та лавровий лист. Будемо накладати баночки з додаванням цих інгредієнтів. Тут все дуже просто.
Ніякого мошенничества.
Чітко засікли.
Гранула вихована, і ми її просіємо. Ми покажемо чисто гранулу, без отсева.
Ну да, воно ж з відсівом, звісно, буде інша сума.
Сума, да?
12, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, час, 2, 1. Витягуй.
Все, щоб ніхто не сказав.
Чітко. Ми потім зважимо і в кінці я покажу, скільки вийшло за одну хвилину гранули. Чітко, чітко. Ну так що, ми вже завершуємо гранулювання 100 кг і завершальний етап. Соняшникова макуха, прибирай же ж.
Та підожди, воно ще видавлює.
На кінець завершимо макухою соняшниковою. Це типу запечатування, да?
Угу.
Те, що рекомендує робити якраз сам Микола Тугай. Так, показую декілька баночок буквально, як вони наповняються. І шматочки якраз буде видно. Більш детально, які там, можливо, нюанси, я залишу посилання в описі до відео, де є більш детальне приготування з усім, з усім. А так як день сьогодні наш трішки затягнувся, от, тому довго не буду показувати саме приготування.
А коротенько, швиденько. А хто цим планує займатися? Дійсно, <clears throat> готувати таку добру тушоночку домашню, то зазирніть на посилання нижче під відео, і там ви знайдете всі відповіді на ваші запитання. Або ж пишіть коментарі. Я обов'язково вам відповім. От дивіться, як в аптеці. Звісно, так трошки його придавлюємо, щоб отут, бачите, ось повітря залишилося. Ось, дуже видно.
Угу.
Треба його трошки вдавити, от, щоб воно просіло. Так, ану, заповнило, трішки вже заповнило. Бачите, ще тут вдавлюємо. І не забуваємо, це вже краще. Не забуваємо додати сюди горошок, духмяний і лавровий. Так, і це все діло ми от такими гарними автоклавними кришками. Я вам вже їх показувала. Підходять для стерилізації 120 градусів. Херсонські кришки автоклавні. Брали в АТБ. І от такою кришечкою ми потім закатаємо це все діло, понакриваємо. І от такий далі процес. І ці всі баночки будуть все так само пророблятися. Тому довго не показую. Процеси ідентичні. Далі автоклавуємо і покажу вам вже в кінці. Підсумок скажемо, що 100 кг робили ми 2 години 5 хвилин.
8 хвилин.
8 хвилин. Ну, це вже там ролі не грає. От, і два рази ми засікли, скільки ж за хвилину воно видає. На другому замісі, оце зараз показуємо.
Це перший заміс. Ну,
Ну, другий мішок тебе ж був, да?
при чому?
На 20 кг. Тобто це, да, Вітарія.
Щоб ніхто не сказав нічого. Тара. Давай, я насиплю.
Це ми вже відсіяли. 900 грам.
6 на 9, 54 кг.
54 кілограми виходить у годину.
У годину. Ну, у нас
Так, і трохи пізніше ми вирішили ще раз засікти одну хвилину. Це вже був четвертий заміс на 20 кілограм.
тару не збиваємо.
Тару не збиваємо, да. Чисто було цікаво, чи буде різниця. Зараз давайте разом і подивимось. Пересіємо, щоб ви бачили, це друга спроба, як то кажуть, засікти.
Це чисто гранули, без отсипів.
Да, пилюку ми сюди не будемо враховувати, так, уже ми її відсіємо, чисто саму гранулу. Ну, з пилюкою, я думаю, там би був кілограм.
Не було.
Не було? Ну, Бог його зна. Нас пилюка не цікавить.
Ну, я рахував 2% отсипів. 1,5-2%.
Угу.
Ото і считай. Скільки відсотка, скільки 2% буде від 900 грам.
9 грамів.
Ну так, ото тобі считай, що кілограм є.
18. Ні. Так.
Все, на, сипай.
Все.
Так. Ну, так, тару давай. Де там ота коробочка?
Тара як була.
Став.
0.
Угу. Що, ідентично.
Не ідентично.
Нема різниці.
54 кг за годину.
Значить, да, висновок таковий, що 54 кг за годину.
Гранули.
Да, гранули конкретно, без відсіву. Так що отак, ну, для господарства такого, як у нас, наприклад, то це нам предостатньо. Ми награнулювали 100 кг.
Це кроля. Це кролячий.
Да, кролячої, да.
Птичий він влупе тобі.
Це кролячої, і для нашого господарства це прям предостатньо. Так як ще зараз кроля трохи підбили, молодняк ще малий, ось тільки понаводилися, считай, що, то ще вони не їстимуть, то зараз нам ці гранули буде прям предостатньо. Ну і зараз швиденько будемо досіювати, бо щось таке погодка ось суне-суне, хмарки суне, капне чи не капне, ну будемо зараз бігом, бо ще ж жде нас тушонка. В наш погріб. А чому? Тому що кроляча наша тушоночка вже готова, і спустили ми її відразу в погріб, щоб вона охолола і набула отакого желатинового, бачите, от, стану. Таких два ящичка у нас вийшло. Трішечки вже вона, так кажуть, поїхала до наших клієнтів. Але от така вона гарна вийшла. Кому цікаво на без кістки філе, звертайтеся. Можемо ще зробити під замовлення. Так що дякую за ваші перегляди. До зустрічі в нових сюжетах.